Виготовлення просторового плану Южненської громади затверджено. Зміни до бюджету на 2023 рік, серед яких і просторовий план, депутати прийняли на засіданні 1 листопада. За пропозицією міського голови депутати ще раз повернулися до рішень, які вже були розглянуті на сесії 26 жовтня. Це зміни до структури штату, відміну плати пайової участі та інше. Повторне голосування за ці рішення не набрало потрібної кількості голосів.
Перерва була сесії по одному питанню, тому що треба було прийняти бюджет, зміни до бюджету. Ми його не прийняли минулий раз, була велика перерва. Рішення прийнято, слава Богу, все нормально, будемо далі працювати. Буде лист, звернення до цієї структури, тої фірми, яка виграла тендер, для того, щоб вони розглянули, ще раз повернулись до розгляду цього питання. Є там у нас ссылки там правоохоронних органів, є там бюджет, що у нас є, скажімо, листом нас предупредили і військові адміністрації, що залишки коштів ми можемо на що витрачати, і є перелік. А в цей перелік не входить перерахування коштів для просторового плану.
Після закриття сесії депутати зібрались в форматі круглого столу для обговорення питання перейменування міста. Затвердити проєкт рішення з варіантами назв мають на позачерговій сесії 9 листопада. Під час дискусії Максим Кушнір запропонував відправити на розгляд Національної комісії зі стандартів державної мови два варіанти назв – Південне та Южне.
Сьогоднішня ідея, вона просто виникла в зв'язку з тим, що ознайомився з законодавчим актом, який надав повноваження Національній комісії з питань мови розглядати питання щодо перейменування. Я бачу це наступним чином, що взагалі власна назва міста Южне та власна назва Южненської громади не підпадає під сферу дії закону, де прописано, що потрібно перейменовуватись. Взагалі просто не підпадає. Тому всі інші дії, вони по відношенню до нашої громади, до нашого міста є недоречними. Так, Нацкомісія провела свою роботу, я не сперечаюсь. І, наприклад, на мою думку, перший самий об'єктивний крок був би після отримання рішення Нацкомісії, це написати їм просто листа за підписом міським голови з думкою про те, що ми не підпадаємо.
Представниця робочої групи пояснила, що назва «Южне» не відповідає стандартам державної мови та підлягає перейменуванню. Відповідно до закону був опублікований перелік населених пунктів, в якому вказане наше місто.
Якщо перша назва, наприклад, яка там набрала найбільшу кількість, вона не відповідає стандартам згідно там експертизи Національної комісії за стандартів державної мови, то друга назва, яку ми подаємо, вона вже буде відповідати.
Якщо ми нічого не подамо або подамо таку пропозицію, яка категорично не відповідає закону цьому, то я думаю, що Верховна Рада вже на власний розсуд просто присвоїть нам нову назву.
Під час засідання Світлана Дінул зазначила, що громадське обговорення вже відбулося. Южне не був у переліку запропонованих назв. Розширену версію дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Освіта, спорт, дозвілля та безпека. Южненські абітурієнти обирають можливі варіанти для отримання вищої освіти. Профорієнтаційні заходи 31 жовтня були присвячені юридичній освіті та напрямку правознавства. Представники Одеської юридичної академії виступили перед випускниками чотирьох шкіл.
Вступна кампанія 2023 року для Національного університету Одеська юридична академія, вона є досить такою потужною. Більше 6 тисяч абітурієнтів обрали саме наш вищий навчальний заклад, тому що це, по-перше, саме престиж закладу вищої освіти Національного університету Одеська юридична академія. Також це те, що юристами, знаєте, вона спеціальність номер один в Україні, яку обирають, і це можна побачити будь-яку статистику. Ми плануємо зараз щодо відкриття нової спеціальності, це державна безпека, теж унікальна спеціальність. Зараз всі підготовчі процеси відбуваються. І щодо, думаю, вступна кампанія 2024 року вже буде саме з цієї спеціальності. Вона теж буде унікальна для і університету, і для Одеси, як міжнародне право. Міжнародне право лише в двох вищих навчальних закладах Одеси є міжнародне право і близько 15 в Україні. Державна безпека взагалі в Україні не більше 5 вищих навчальних закладах є, як така спеціальність. І вона буде також в Національному університеті Одеська юридична академія, саме в нашому факультеті судового та міжнародного права.
Окрім престижу та затребуваності професій, в умовах війни діти звертають увагу на доступність очного навчання, наявність укриттів та рейтинги. У 2023 році вступні мінімуми національного мультитесту були на рівні 120 та 140 балів. Все може змінитись за наступної вступної кампанії 2024 року, побоюються абітурієнти.
Мне вот это, что только что сказали, оно мне понравилось, но просто боюсь, что не смогу поступить туда по своим знаниям. Я средне учусь, просто не сильно так прям хорошо и не сильно плохо. Поэтому как-то боязнь какая-то, что не поступлю, что провалю вот эти все экзамены. Просто сейчас вот это военное положение и вот эти тревоги, они сбивают все вот эти уроки, когда тему новую начинают. И просто ты идешь в подвал, и тут начинается новая тема, и ты просто всё, если тревога весь урок идет, ты просто ее всю, ну, Ну, просто теряешь, и все. И поэтому вот это из-за того, что сейчас вот эта война, просто материал не усваиваешь, не успеваешь за ним. И вот поэтому еще вот из-за этого тоже боясь, то, что сейчас то, что ты вот эти тревог ты можешь потерять.
Під час зустрічі школярі поспілкувались з деканом факультету та студентським активом та отримали освітні матеріали.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Комунальники замінюють лампи вуличного освітлення. У місті виявлені проблемні ділянки вздовж дороги по вулиці Приморській та Будівельників. Зі слів директора підприємства, комунальники також замінили лампи та декоративне підсвічування в скверах міста. Працюють наразі над ремонтом мережі в Турецькому сквері.
Десь 50% всіх скверів були в такому непрацюючому стані. Наразі ми цю ситуацію вирівнюємо так, щоб було світло, все працювало. Турецький сквер залишився, бо тут обрив кабеля, і думаю, що через який час ми його полагодимо.
В планах комунальників заміна старих ламп розжарювання на сучасні світлодіодні. Нові світильники мають встановити по вулиці Приморській, Горбатко та Мізу. Роботи здійснюються в межах програми енергоефективності.
Наразі ми працюємо з ЖКХ. ЖКХ буде закупати 132 світильники, які підуть на Міс і на Приморську Горбатко. По білярам на 99% працює все. Біляри Булдинка по Сичавці ситуація трохи складніша. <clears throat> Там у нас є безучот.
Роботи виконуються за кошти підприємства та бюджету міста.